Житомир знову у жалобі. В останню путь провели захисника батьківщини Віталія Шевчука.
Шевчук Віталій Сергійович народився восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у селі Великі Лісівці на Житомирщині, де пройшло його дитинство.
Віталій навчався в місцевій ЗОШ та здобув повну середню освіту у Потіївському ліцеї. Після здобувши спеціальність бармен у Житомирському вищому професійному училищі, почав трудовий шлях у місті.
Щирий, відвертий, доброзичливий. Він завжди з усіма вмів знаходити спільну мову. Віталій мав золоті руки. Він був майстром своєї справи та вмів перетворювати мрії на реальність.
Завзятий та винахідливий, з золотими руками та гарним почуттям гумору, Віталій умів знайти спільну мову з усіма. Герой завжди захоплювався спортом, був членом клубу реконструкції середньовічних боїв. Одружившись, мріяв побудувати власний будинок для своєї сім'ї. Та війна зламала плани захисника.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації Віталій добровільно став на захист України від російських агресорів. Спочатку у лавах територіальної оборони Збройних сил України, а надалі в іншому підрозділі Збройних сил.
За героїзм та відданість при захисті батьківщини воїна відзначили орденами за мужність третього ступеня, за службу та звитягу третього ступеня та медаллю «Ветеран війни», учасник бойових дій.
Мужній та хоробрий воїн, молодший сержант Шевчук Віталій Сергійович мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів. Він захищав рідну землю на найважчих напрямках лінії зіткнення з ворогом.
двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Віталій героїчно загинув, повернувшись на щиті до міста лише через чотири місяці.
У вічній скорботі у Віталія залишилися дружина, донечка, батьки, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою-захиснику.
Цієї суботи в рамках української прем'єр-ліги зустрілися команди «Полісся» та «Кривбас». На початку гри житомиряни демонстрували тиск на суперників та мали декілька можливостей для відкриття рахунку. Проте перший гол забили господарі. На десятій хвилині Єгор Твердохліб поцілив м'яч у дальній кут воріт «Полісся».
Третьому, увага, третьому матчі поспіль і на же
До кінця першого тайму «Полісся» намагались зрівняти рахунок, однак криворіжці демонстрували активну контратаку.
Баєва. Давайте відзначимо у цій ситуації. Він атакує цю зону. Зверніть увагу, і наскільки ж він точно вирізає
У другому таймі ситуація не змінилась. Проте на шістдесят третій хвилині Олексій Гуцуляк поцілив м'яч у ворота Кривбаса, тим самим зрівнявши рахунок.
тих м'ячів. Тепер вісім точних ударів у гравця Полісся і національної збірної України. В який же важливий момент.
Через десять хвилин Твердохліб забиває другий гол.
Давайте дивитися, як тут все відбувалося. І проходить ця передача, вигулькує з-за спини.
Часу відігратися у Полісся не було. На вісімдесят шостій хвилині гри Твердохліб робить хет-трік після кутової подачі.
Зараз знову таки, якщо має завершитися із таким самим рахунком.
Гра закінчилася з рахунком три один. Наразі Ф К Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці У П Л. Також варто зазначити, у рамках п'ятнадцятого туру чемпіонату України серед юнацьких команд Полісся Ю дев'ятнадцять та Кривбас Ю дев'ятнадцять закінчили матч нічиєю два два. Дублем за вовків відзначився Максим Грищенко.
Попова! Ну, треба забивати гол! Від гравця Полісся і... два один. Одна висока передача і... Пропускає.
Впродовж останніх років зима приходила до України м'якою, теплою та короткотривалою. Цього разу зміни у перший тиждень сезону малоймовірні.
Україною опікується потужний антициклон на ім'я Клеменс, який простягнувся від Атлантичного океану до Уралу. Тому атмосферні процеси найближчими днями будуть кволими і суттєвих змін у погоді не відбудеться.
У вівторок та середу очікується осіння м'яка погода, хмарна, однак без опадів.
Температура буде танцювати близько нуля. Вночі це буквально один-два градуси морозу, а вдень від нуля до двох градусів тепла. Вітер буде південного напрямку, а це означає, що на Україну буде надходити тепле повітря.
четвертого грудня через тиск атмосферних фронтів з заходу над частиною Житомирщини пройде тепле та вологе повітря.
У західних районах області можливий невеликий мокрий сніг та невелике підвищення температури. Вночі до нуля, а вдень один-два градуси тепла.
У четвер та п'ятницю атмосферні фронти поширяться на усю територію області, тож стовпчик термометра коливатиметься від одного до чотирьох градусів тепла.
Очікуємо мокрий сніг, який поступово перейде у дощ, а вітер підвищиться до помірних значень п'ять-десять метрів за секунду, і його напрямок розвернеться на західний.
Загалом на початку тижня очікується сонце та слабкий вітер. Вже до вихідних небо затягне хмарами, однак температура буде доходити до трьох градусів тепла. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.